Прошу.
Слава Україні! Ситуація в парламенті, в українському суспільстві і українській державі не просто напружена, вона є катастрофічною і в будь-якому сенсі, як в політичному, так і в економічному. Я зараз навіть не маю наміру звертатися до цієї частини залу, тому що вони голосувати за відставку уряду не мають наміру і не будуть, тому що вони прикривають бандитів і злочинців, очевидно, саме через те, що самі такими є. Я звертаюся до українського народу, я звертаюся до усіх українців. Люди добрі, вставайте на боротьбу проти тої банди, проти тої хунти, яка впродовж останніх 4 років принижує українців, позбавляє наші національні права, топчеться по нашій національній гідності. Люди добрі, піднімайтеся проти того, що вони знищують наші громадянські права, забирають свободу слова, вони позбавили можливості вільних виборів в Україні. Люди добрі, піднімайтеся, створюйте страйкові комітети, протестуйте проти тої бандитської влади, яка сьогодні знищила економіку держави, яка призвела до соціальної несправедливості. Що тут говорити в тому парламенті? Хтось наївно ще собі уявляв і думав, що вони прореагують на тих звірів в погонах, які били студентів, які били журналістів, які в крові втопили Майдан Незалежності. Новий рік хочете святкувати, Різдво хочете святкувати в центрі Києва на крові? У вас совість є? Та ви би мали прийти сюди і покаятися. Ви би мали стати на коліна, вибачатися перед народом. До чого ви довели? Як ви смієте ще носити депутатські значки? Як ви смієте ще вступати в якісь дискусії? Вас треба карати всіх, тому що ви довели державу до хаосу. І ви думаєте, що ви сховаєтеся від відповідальності? Не сховаєтеся. Українці, створюємо страйкові комітети, виходимо на вулиці. Українці всюди, зараз не можна працювати. Ми маємо розуміти, що сьогодні або ніколи. Ситуація, яка в Україні, вже нагадує революційний момент. Треба призвести до революційної ситуації. Так, так, так. О, олігархи, о, бандюгани, о, крадії бюджету. Народ вийде, позабирає у вас все, що ви понакрадали. Думаєте сховатися? Думаєте уникнути відповідальності? Не буде цього. Люди добрі, на сьогоднішній день, якщо не буде проголосована відставка уряду, але судячи з того, що тут робиться, не буде вона проголосована. Уряд не запросили, значить, не мають наміру його слухати. Відповідати за його дії не мають наміру жодного. Говорили з вами, питалися вас, не хочете голосувати? Ні ви, ні комуністи, ні більша частина позафракційних. Значить, буде відповідна реакція. На вас лежить тепер вся відповідальність, те, що зараз буде відбуватися в країні.